Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Чи пам'ятає про всіх лучан святий Миколай, патрон і оберіг нашого міста? Де у Луцьку відбувся ярмарок до новорічно-різдвяних свят? Які найважливіші для громади питання ухвалили члени виконавчого комітету? Хто став головним героєм засвічення головної ялинки нашого міста? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулий тиждень у нашому місті був позначений праздником Миколая Чудотворця, патрона та оберега Луцька. А для півсотні діток з особливими потребами Святим Миколаєм минулої середи став луцький міський голова Микола Романюк, запросивши творчо обдарованих маленьких лучан до зали засідань міської ради. Працівники служби у справах дітей відібрали до зустрічі з міським головою тих, кому ще не виповнилося десять років. Кажуть, такі діти ще вірять у казку і у Святого Миколая, а відтак з особливим трепетом чекають від нього подарунків.
Їх ще називають дітьми з особливими потребами, і від того, здається, навіть у свято в очах більше смутку, аніж радості. Хіба що волонтери творчого центру «Диво», які прийшли привітати маленьких гостей Миколи Романюка, додали присутнім настрою театралізованою композицією, головним героєм якої був Святий Миколай. І оскільки так збіглося, що і міського голову теж звати Миколай, то й вітали очільника громади з Днем Ангела. Саме він потурбувався, аби цими новорічно-різдвяними святами добро постукало у кожне дитяче серце, відгукнулося посмішкою на знайдений під подушкою гостинець, бо сам бачив, як цього дня здійснилася мрія і у власного онука.
Я вперше на такому святі. Мені дуже приємно отримати подарунок від нашого міського голови Миколи Романюка, який став для нас сьогодні Святим Миколаєм. Дуже дякуємо, що влада про нас не забуває.
Втім, зусилля влади і турботу про обездолених дітей по-справжньому можуть оцінити хіба що ті, кому щодня доводиться опікуватися малечою з особливими потребами. Таке подвижництво додає сивини, забирає здоров'я, але не позбавляє доброти у їхніх душах.
Дуже приємно отримувати подаруночки, коли от дітей не забувають, таких дітей, особливо як наші. Дуже дякую міській раді і взагалі всім, ну, Всім, всім. Я взагалі всім, ну не знаю, скільки б людей не бачила, я б їм дякувала, що не забувають такий час і в такий момент за дітей.
Аби зрозуміти мудрість такого свята, варто бачити очі маленьких лучан, які у тих подарунках від Святого Миколая та міського голови бачать дещо більше, аніж просто цукерки чи розмальовки. Та й сам Микола Романюк каже, що та аура патрона нашого міста витає над Луцьком, допомагає жити і працювати.
От ви запитуєте, чи допомагає Святий Миколай у роботі. Ну, напевно, що так, тому що часом, коли десь так складно, непросто, подивишся в вікно на, на Святого Миколая, біля нього знаходяться люди, дітки, як біля, скажімо, біля покровителя нашого міста. І десь так воно передається, напевно, і собі. І я відчуваю таку якусь душевну підтримку від Святого Миколая. Ось, а тим більше я Микола, то тут, напевно, воно і каже, сам Бог велів, що воно мені є таку в поміч.
А працівники управління культури разом з освітянами підготували акцію, де не було офіційних промов, а тільки діти нагадали присутнім легенду про Святого Миколая і запалили символічну свічку, до слова, від віфлеємського вогню, який ще з минулого року зберігався у храмах нашого міста, бо цьогоріч святиня з Ізраїлю до Луцька минулої середи ще не прибула. Але від того свято не стало менш урочистим і віншування Святого Миколая не менше щирими.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, дітям всім ти посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Казка для обділених долею маленьких талановитих лучан не завершилася минулого тижня, і надалі Святий Миколай, біля пам'ятного знака, якому засвітили свічку учасники свята, після зустрічі з міським головою, буде оберегом не тільки цих маленьких дітей, а й усього нашого міста.
Вже впродовж дев'ятнадцяти років саме у День Святого Миколая луцький міський голова Микола Романюк приходить до вихованців Волинського спеціалізованого будинку дитини, аби не тільки вручити подарунки маленьким сиротам, а й підтримати цих дітей матеріально. Хоча й добре розуміє, що ніякими грошима не можна замінити батьківську любов та тепло материнських рук. Єдине, що радує міського голову, це те, що залишених батьками дітей щороку стає усе менше.
Різними шляхами потрапляють до цього специфічного медичного закладу діти. Від когось відмовляються матері ще у пологовому будинку, когось знаходять у під'їздах, на смітниках чи залізничних вокзалах, але більшість стають сиротами при живих батьках. Сьогодні в будинку дитини двадцять три маленьких пацієнта, з яких дев'ять інваліди, що не піднімаються з ліжка. Тут малеча перебуває до чотирьох років, а далі інвалідів направляють на Івано-Франківщину, інших до Ківерцівського інтернату, а відтак Володимир Алєйніков вважає доцільним продовжити термін перебування своїх вихованців хоча б до шести років задля кращої адаптації малечі до соціального середовища і облаштувати реабілітаційний центр, аби матері, що доглядають неповносправних дітей, не залишилися без роботи. Отож Микола Романюк добре знає, якими зусиллями вихователів і коштами обходиться державі утримання цих обездолених дітей.
Я завжди кажу так: не та мама, що родила, а та, що виховала. Так що Микола Ярославович приймає саме, ну, таке місце, займає вихованні, в допомозі вихованню, покращенню умов, покращенню перебування дітей в нашому закладі. Я хочу від себе особисто, від наших дітей, які ще, може, не, не вміють подякувати, подякувати Миколі Ярославовичу за його турботу, за його батьківське відношення до нашого, до наших дітей, побажати йому здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого.
Саме подвижництво працівників дитячого будинку цінує луцький міський голова найбільше, і жодного року не було, аби у день Святого Миколая Микола Романюк не прийшов сюди з подарунками. А діти віддячують гостям концертом, надзвичайно хвилюючим і щемливим.
Я дев'ятнадцять років сюди приходжу, в цей будинок, і слава Богу, що е, сьогодні тут все менше і менше дітей, і все більше дітей знаходять прийомні сім'ї, дітей усиновлюють. Люди, які тут працюють, педагоги, вони з душою, вони віддають своє серце всім, ну, всі, всім тим діткам, які тут є. Хай Бог їм це вертає сторицею.
Разом з подарунками міського голови у цих дітей на все життя залишаться спогади про Святого Миколая, якого їм ще довго нагадуватиме Микола Романюк, добрий і щирий, кому не байдуже, як складеться доля вихованців дитячого будинку.
А серед тих передсвяткових подій минулого тижня не загубилося і чергове засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Цього дня його члени ухвалили рішення з більш як сорока питань порядку денного, серед яких найважливішими, як на нашу думку, слід відзначити про роботу комунального закладу «Луцька міська клінічна лікарня» та відразу кількох програм, що стосуються розвитку туризму та транскордонного співробітництва. Адже йдеться про залучення міжнародної технічної допомоги нашому місту на наступні два роки.
Отож, доповіддю головного лікаря міської клінічної лікарні Лариси Духневич і розпочали засідання виконкому, аби проаналізувати роботу чи не найкращого у нашому краї медичного закладу. До речі, тридцять два роки працює у ньому Лариса Духневич, пройшовши шлях від медичної сестри до керівника клінічної лікарні. А відтак у здобутках колективу є і її достойна частина, чи то у сертифікаті якості ІСО, чи у стовідсотковій достовірності лабораторних аналізів, чого не має жоден лікарняний заклад такого типу, чи у вдячності більше двадцяти тисяч тільки цього року пролікованих пацієнтів.
Найбільшим своїм досягненням вважаю створення колективу високих професіоналів, доброзичливих людей, які працюють на благо міста, на благо наше здоров'я мешканців наших людей, які врятували тисячі життів наших лучан, які сьогодні Віддають себе і вдень, і вночі, і в негоду, і стоять на охороні здоров'я, не дивлячись ні на які негаразди.
Сьогодні колектив цього медичного закладу працює над проектом «Лікарня без болю». Здається, це буде унікальна клінічна лікарня України, вже зараз оснащена найсучаснішим обладнанням. Що тільки додає тривоги медикам, то традиційний брак коштів. І коли хтось посилається на Конституцію, де написано про безплатне лікування, то чомусь забуває про рядок, де йдеться, що у межах доведеного бюджетом фінансування, тобто у чотири гривні двадцять копійок ліжкодень замість необхідних сімдесяти п'яти гривень. Словом, роботу медиків Луцької клінічної можна назвати подвижництвом, що достойно було поціновано членами виконавчого комітету.
Я е, дякую також вам за роботу, передайте вітання і виконкому, і вдячність всьому колективу.
Якщо програми розвитку туризму та транскордонного співробітництва члени виконкому ухвалили без дискусій, то проект програми розвитку благоустрою міста на наступні два роки обговорювали детально. Щонайперше визначили ряд заходів пріоритетними, серед яких санітарний стан багатьох об'єктів міста. Йдеться не тільки про туалети, чи не найболючішу проблему обласного центру, а й про створення цілої схеми санітарної очистки Луцька. Ця тема вимагає всебічного висвітлення, і у наших програмах ми будемо детальніше інформувати громаду про ті заходи, які планує керівництво, аби кожен лучанин знав, де, що і коли планується робити комунальниками у рамках програми благоустрою міста.
Півстоліття – то поважний вік хіба що для людини, але не для дошкільної установи, яка щороку готує до дорослого життя майже п'ятдесят дітей. Йдеться про дитячий садочок номер шістнадцять, де минулого тижня відбулися урочистості з нагоди ювілею одного з найпрестижніших дошкільних навчальних закладів нашого міста. Він розташований у привокзальному районі Луцька, завжди вважався елітним, бо сюди, як правило, приводили дітей офіцерів штабу колишньої дивізії. Та сьогодні, відверто кажучи, потрапити до дитячого садочка номер шістнадцять непросто, бо за п'ятдесят років тут сформувався колектив професіоналів-вихователів, які вміють знаходити спільну мову з дітьми.
Саме цим людям батьки довіряють найдорожче, що у них є, своїх дітей, знаючи, що у цьому садочку вони будуть доглянуті, нагодовані і у цілковитій безпеці. Відверто кажучи, не кожен може працювати у дошкільному закладі, бо для цього потрібно зберегти оте дитяче сприйняття світу, навіть з сивиною на скронях залишатися у серці дитиною, аби тобі повірила малеча. А відтак урочистості з нагоди п'ятдесятиліття садочка стали по-родинному хвилюючі, щирі, бо тут не забули запросити на свято саме ветеранів, тих, хто будував будиночок друзів, який з часом назвали «Веселкою». До речі, очевидно символічним є те, що здали в експлуатацію садочок тридцятого грудня, і саме цього дня народилася його завідувачка Валентина Федорук, але, звичайно ж, не п'ятдесят років тому.
Найбільший здобуток – це наші діти.
І приємно нам, що вони виростають чемними, хорошими, здібними громадянами нашої держави. І на сьогоднішньому святі із, через, із запрошених гостей теж є і випускники, і працівники, ветерани праці, гості. Ми всім дуже раді, хто завітав до нас на свято.
За п'ятдесят років дитячий садочок номер шістнадцять випустив у доросле життя майже сім тисяч маленьких лучан. Сьогодні вони є гордістю нашого міста і приводять до веселки вже своїх онуків. Багатий дошкільний заклад і меценатами, спонсорами, талановитими батьками своїх вихованців і просто небайдужими до життя садочка людьми. Усі вони цього дня прийшли привітати ювілярів. Особливо сусіди від колективу загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять та газети «Вісник» і, звичайно ж, керівництво управління освіти Луцької міської ради. Творчі сходинки вихователів достойно вшанував почесною грамотою і міський голова Микола Романюк.
Дійсно, це вже історія, це історія міста. І, як сказали сьогодні, що це буде вписано в історію, це святкування п'ятдесятиріччя буде вписано в історію, в літопис міста нашого. Всі задоволені роботою педагогічного колективу. Тому я щиро від душі приєднуюсь до всіх тих вітань, які були тут сьогодні, і бажаю, щоб все було гаразд.
п'ятдесят років – то тільки сторінка історії дошкільного закладу, де створені усі умови для високого рівня навчально-виховного процесу. А завтра буде новий день у храмі любові, доброти і тепла.
Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
А до новорічно-різдвяних свят місцева влада підготувала лучанам подарунок – ярмарок сільськогосподарської продукції, продовольчих товарів, переробних підприємств Волині та фермерських господарств. Щоправда, такі ярмарки у нашому місті стали вже традиційними, чи то біля торгового центру «Глобус», чи навіть на Театральній площі. А минулої суботи ярмарок перемістився на вулицю Глушець, бо мешканці обласного центру вважають це місце для торгівлі найкращим для лучан.
Морозна погода не злякала тих лучан, які вирішили на такому імпровізованому базарі придбати щось до новорічних свят. І не помилилися, бо продукція від виробника тішила прийнятними цінами. Щоправда, черги вишиковувалися до продавців масла, яке привезли аж з Шацького району, ковбас. Традиційно багатий був вибір риби. Чого не вистачало, то яєць, а наша луцька горілка дивувала цінами вищими, аніж у супермаркетах. Словом, такі ярмарки – то вже інший рівень взаємовідносин покупця і продавця, якому можна подивитися у вічі і перепитати, чим саме зумовлена ціна продукту. Відтак місцева влада і підтримує такі заходи, де вигоду мають обидві сторони.
Намагались створити свято, святковий настрій для лучан. Е, товар якби зразу від виробника на сьогоднішній день. Бачите, зразу за, за цінами виробника. Свято, думаю, вдалося.
Насправді, захід, організований місцевою владою, вдався і став справжнім праздником торгівлі. А про святковий настрій на ярмарку подбали і працівники культури, заспівавши його учасникам вже різдвяних пісень.
Лучани ж у таких ярмарках бачать дещо більше, ніж просто базарні відносини продавців та покупців. Такі імпрези стають місцем зустрічі, спілкування, обговорення цін, що найперше на продовольчому ринку, і достойно оцінюють турботу влади про тих, у кого немає присадибних ділянок чи шматочка землі за містом, де можна було б вирощувати городину до столу.
Ну чого, от прийшов, якісного масла купив, допустимо, от мені меду треба, я зараз меду куплю. М. Що треба додому, ти й купиш.
Щоб не йти на базар ближче. Та й вивозять дешевше трохи, як на базарі чи в магазині.
Вважаю, що це правильна ідея. Ми чотири, чи то вже п'ять років тому, як це започаткували в різних точках міста. І ціни е, нижчі, ніж на е, базарі, і гарантована якість, бо знаєш, що то десь під Луцьком фермери всі знайомі. Як я знаю, що вони ніякої хімії туди не кидають, то рекомендую всім.
Залишається додати, що наступний ярмарок на вулиці Глушець відбудеться у Луцьку двадцять дев'ятого грудня, саме до новорічних та різдвяних свят.
А завершуємо випуск сюжетом зі свята засвідчення головної новорічної ялинки міста Луцька. Вже п'ятий рік поспіль воно відбувається нетрадиційно. Замість одинокої ялини посеред театральної площі виростає казкове містечко зі старовинними шопками у народному стилі. Воно органічно вписалося між трьох зелених красунь, прикрашених майже двома тисячами електричних лампочок. А минулої середи у театралізованому дійстві взяли участь і керівники нашого краю. Хоча головними дієвими особами на святі були усе ж таки діти.
Задовго до початку свята навколо оригінально прикрашених ялин юрмилися лучани, жваво коментуючи творчу знахідку спеціалістів з благоустрою міста, які запропонували свій проект головної ялинки на театральній площі обласного центру. Вірніше, трьох зелених дерев віком у півстоліття і висотою п'ятнадцять метрів. Здається, тим самим вони об'єднали і три празники, що прийшли до нас у гості – Святого Миколая, Нового року і Величного Різдва. Розпочали свято засвічення головної ялинки міста більше ста волонтерів, учасників благодійної акції «Миколай про тебе не забуде». Впродовж двох тижнів вони збирали речі, іграшки, солодощі дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Таких у нашому місті волонтери взяли під опіку більше тисячі, а цього вечора роздавали цукерки усім, хто прийшов на свято. Втім, найбільше вітань з Днем Ангела отримав луцький міський голова Микола Романюк.
Ось я думаю, що все те, що заплановано міською радою, заплановано іншими і громадськими організаціями, які долучаються до святкувань, воно пройде все добре.
От ми зі своєї сторони будемо робити все для того, щоб створити наре- належні нормальні умови для того, щоб лучани могли і гості міста могли гарно відпочити, гарно відсвяткувати.
Тим часом на сцену з ангелами зійшов сам святий Миколай, патрон та оберіг нашого міста. Здається, цього дня ми відзначили ще й символічний день Луцька, бо насправді святий угодник закликав Боже благословення на усіх лучан з побажаннями миру, мудрості та любові.
Я побажаю лучанам, щоб наступний рік був набагато кращим, ніж рік, який минає. Я побажаю, щоб усі дорослі жили за законами Божими, щоб були гарним прикладом для молоді, а діти, щоб росли в опіці, ласці, любові.
Засвітити ялинку випала честь саме святому Миколаю та його ангелам, і цієї ж миті на ялинках спалахнули тисячі різнокольорових вогників, позначивши початок найулюбленіших свят українського народу.
Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, щасливих літ.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!